Вітаю всіх на каналі Я Душа. Дуже давно тут не було йоженьки, руханки, але це не означає, що це пропало з мого життя. Навпаки, цього зараз дуже багато, обов'язково на щоденній основі, і я бачу, як це дуже позитивно на мене впливає, як це допомагає тримати мені мою кукунічку, як це допомагає тримати мені моє тіло. І сьогодні хотіла трошки актуалізувати цю тему, тому що насправді це те, що доступне кожному, це інструмент, про який знає кожен, але ми трохи лінуємось, <laughs> трохи забуваємо. І сьогодні я хочу просто освіжити для вас, наскільки рухатися важливо. Чому, знаючи про важливість руху, велика кількість людей так і не починає нічого впроваджувати в своє життя, тому що насправді ми зараз всі дуже виснажені, ми живемо на вдихові, бо ми всі зібралися, ми всі тримаємося. І здається, що на це треба ще окремо ресурс, а його абсолютно немає. Але насправді рух, тренування, практики, вони можуть бути абсолютно різними. У мене є величезний досвід, тому що за другою вищою освітою я вчитель фізкультури, фітнес-тренер. Я з 14 чи з 13 року працювала у фітнес-сфері, працювала тренером групових занять, працювала в тренажерній залі тренажерним <laughs> тренером, персональним тренером. І, окрім того, маю вже 10 плюс років різних тілесних, цікавих практик, енергетичних, гімнастик різних жіночих. І, знаєте, стосунки з собою – це така тонка річ, тому що іноді тренування – це любов до себе, а іноді тренування – це не любов до себе. І багато років я займалася в тренажерній залі нелюбов'ю до себе. Тоді якраз в мене був період непростий, і в мене був гормональний збій через певний стрес. І навіть витримуючи дефіцитний калораж, мені це не подобалося, мене це дратувало. І я не намагалася розібратися, що не так з моїм організмом. Можливо, йому треба більше відпочинку, можливо, десь треба поправити дефіцитики, гормончики. Я була зла на своє тіло, і мої тренування, вони були занадто жорстокі. Я могла тренуватися в перший день циклу, я могла тренуватися до нудоти, до запаморочення, тому що я тренер, і ще дуже багато якихось вавок в моїй голові казали мені про те, що чим сильніше ти зараз потренуєшся, тим краще буде. Але озираючись назад, я розумію, що таким підходом до себе, до своєї рухової активності, левову частку тих тренувань, то я вбивала себе, а не гвалтувала себе, а не турбувалася про себе таким здоровим способом життя. І зараз у мене є абсолютно інший досвід. Я не проти тренажерної зали, це супер, це класно. Я В минулому році купила собі абонемент, зараз, на жаль, живу далеко. Ні, не на жаль, на щастя, я живу в селі. <laughs> На щастя, я живу в селі. І тренажерка від мене далеко, тому це мені зараз не дуже зручно, не дуже доступно. Але хочу сказати, що якщо це з любов'ю до себе, якщо це грамотно, якщо це з відчуттям свого тіла, його потреб і його рівня, <laughs> і його спроможностей, то навіть в тренажерці можна <laughs> любити себе. Але зараз маю досвід більш таких легких тренувань, і легких це не значить, що вони не такі класні, не такі корисні, дають менший результат. Ні, можна працювати зі своєю вагою, можна працювати з якимсь елементарним домашнім інвентарем і приносити собі не менше користі, ніж це відбувається в залі. А іноді навіть значно більше. І зараз, маючи цей досвід своїх залізних часів і якоїсь йоги, коли я взагалі не тренувалася, бо мені ті тренування вже ось тут були. Але зараз в цілому я прийшла до певного балансу, і в мене є арсенал моїх руханок, моїх практик, моїх тренувань. Дуже часто підписниці кажуть: Аліна, я хочу запам'ятати твою ранкову руханку, бо я часто це показую в сторіс, це реально частина мого життя. І я відповідаю: вибачте, але руханка щоранку інша, тому що щоранку я інша, у мене інші потреби, інший день циклу. Я підлаштовую свою рутину під те, як я себе почуваю, під свій запит сьогодні. І в цьому місці хотіла поділитися кількома своїми лайфхаками, які можуть стати вам у нагоді. В моїй майстерні творця, це блокнот, який я веду на регулярній основі, великими літерами написане нагадування: Аліно, щодня виходь на платформу, багато знаків оклику обов'язково. Тому що коли я прокидаюся зранку, і перше, що я роблю, окей, це не перше, що я роблю, тому що в мене є син, <laughs> я роблю ще дуже багато чого вдома, але це відбувається на початку дня, тобто я ще не їла, я ще не заліпала в телефон, нічого цього не робила, а повела себе на вулицю, одразу змінюється стан. Я ще нічого не робила, нічого взагалі. Відчуваючи свіже повітря, дивлячись на сонце, що є дуже важливим зранку, вже відчуваєш себе інакше. Зрозуміло, що я живу на природі, і це просто люкс, це розкішно, це багатство нашого часу мати доступ до природи. І я щаслива, що в мене він є, але я впевнена, що парки, вони точно є скрізь, навіть у великих містах. Тому взяти собі за правило просто вийти. Просто вийти на вулицю, а там воно вже якось складеться. Чи ви просто пройдетеся, чи ви поприсідаєте, чи ви подихаєте, зробите якусь пранаяму. Щось точно станеться, тому що сама природа, саме свіже повітря, воно вже вас включить. Завжди зранку у мене йога. Вона у мене теж буває різноманітна, буває більш активна, буває, коли, наприклад, був якийсь дуже насичений день напередодні, або я погано спала, або ще якісь моменти, тоді ця йога дуже плавна, дуже ніжна, я не піднімаюся з килимка, вона така горизонтальна, я багато дихаю, багато спостерігаю своє тіло. І в кінці такий момент усвідомленості, певна медитація, коли я спостерігаю себе, своє тіло, фокусуюся на звуках, на запахах, тобто Повертаю себе в момент тут і зараз, тому що я не свята. У мене дуже активний мозок, у мене дуже рухлива, чутлива, збуджена нервова система. І мені це все, мені прям життєво необхідно для того, щоб хоч трохи себе стишувати. І не дивлячись на те, що я вже 10 років практикую йогу, я все рівно ось така, я все рівно проактивна, тому що така моя природа, і я рада, що 10 чи 11 уже років тому я знайшла цей інструмент, який допомагає хоч трохи себе балансувати. Ще один лайфхак, яким я хотіла поділитися, нещодавно почала це практикувати, хоча теж завжди знала, що треба, <laughs> але домовилася з собою тільки зараз. Посеред робочого дня я додаю певні руханки. Я або виходжу на прогулянку, я називаю це променад навколо нашого поселення, накидаю коло, або ж я роблю мінімальну мікро 5-хвилинну, 10-хвилинну зарядку для того, щоб розім'яти всі наші м'язи, порухати фасції, для того, щоб трошечки пришвидшити лімфотік і продовжити робочий день. Знаєте, не тягти ті задачі, як соплі, <laughs> бо ти вже нікакая, де вже немає тих сил, а навпаки зарядитися цим рухом, відчуваєш, в голові посвіжіло, розум став ясніший, сили прибули, і після цього приступати далі до роботи дуже класно, дуже приємно, і це дає просто офігенні плоди у вигляді креативності, у вигляді фокусу уваги, концентрації. Це дуже класно працює і це потребує просто нічого, нічого не потребує. Навіть встати 10 разів присісти чи зробити shake, shake, shake під улюблену музику, це вже плюс 100 до вашої продуктивності, тому беріть цей лайфхак і обов'язково ним користуйтесь. Насправді, Боженька не створював нас для сидячого способу життя, а ми зараз тотально в телефонах, у своїх комп'ютерах. Чесно, заздрю людям, які працюють з високою руховою активністю, тому що я колись теж так працювала, коли була тренером особливо групових програм, я рухалась дуже багато, і я пам'ятаю, яким тоді сильним, яким вільним тоді було моє тіло. Тому зараз от я повернула оці руханки упродовж дня і вже відчуваю усі ці прекрасні ефекти, тому що тіло блокується, тіло стискається, наші фасції висихають без руху.
Так, в цьому місці нам потрібна пояснювальна бригада, тому що слово фасція вже пролунало двічі і досі не зрозуміло, що воно за таке. Фасція – це сполучна тканина, яка підтримує, стабілізує, оточує і відокремлює м'язи та інші органи. По суті, це такі мішечки, в яких лежать наші м'язи. Ось так виглядає міофасціальний реліз. Скоріше за все, ви бачили абревіатуру у мене в сторіс МФР. Оце він і є міофасціальний реліз, набір технік, вправ які за допомогою певних засобів, таких як м'ячики, ролери, допомагають здійснити самомасаж, розслабити фасції і м'язи, після чого файно зробити розтяжку, або також це може робити вам спеціаліст, масажист або мануальний терапевт, або ж ви можете здійснювати цю роботу самостійно.
Це дуже грубо сказано, висихають, але в них формуються тригерні точки, з'являється біль, з'являється така напруга в тілі. І ми живемо з цим, і нам здається, це вже нормою. Ми звикли до цього стану, ми звикли, що у нас такий рівень енергії, ми звикли, що ми не можемо нахилитися, ми звикли, що болить плече, ну воно болить та й болить. Але насправді це все можна змінити мінімальними зусиллями, просто додавши руху у своє життя, усвідомленого руху, з увагою до свого тіла, з повагою до свого тіла і з турботою, і з любов'ю. Отак, я б навіть сказала. І наостанок я хочу дати взагалі лайфхак, знову ж таки, який доступний всім. Поза ворона – штука, яка працює дуже потужно. Особливо для тих, хто працює сидячи. Час від часу робіть собі 5 хвилин ось в такій позі. Це можна навіть робити прямо за робочим столом, прямо на стільці. Я так і роблю. Йде якийсь зідзвон, я така раз, а в мене камера тут, ніхто навіть не помітив. <laughs> А я на картонах. <laughs> Що там, жіночність є, якщо найду? От. Що хочу сказати, ця поза просто офігезно впливає, дівчатка, на наше репродуктивне здоров'я. М'язи тазового дна розслабляються, розтягуються, кров пішла туди, куди треба. Ми розкрили свій таз, органи мають більше місця, їм легше, і відбувається справжня магія. І дивіться, мама мене навчила, до речі, мама мене теж дуже прокачана. Спершу руки можна поставити ось так, а далі, щоб додати ще такого більшого тиску на коліна, ми робимо ось так, і вже трошки ширше. І це відчувається, і це дуже приємно. Потім ось так, і це вже дуже широко, я вам скажу. Тому беріть позу ворона на озброєння, додавайте більше руху в своє життя. Якщо ви розгублені і просто не знаєте тих вправ і не знаєте, як це робити, нижче є посилання, там моїх 10 улюблених, топових, грамотних руханок, які допоможуть повернути легкість вашому тілу, зарядити його енергією, розслабити його, сповільнити на будь-який запит і на будь-які часові можливості від 5 хвилин до години. Отож, переходьте, буду рада бути вам корисною. Також нагадую, що у вільному доступі є <laughs> також класні йоги на розслаблення, на активацію. Практикуйте, і буде вам щастя!